Можна?
Ми Андрушко. Андрушко Олександра Васильовича. Дружина. Хай. Дочка, папа, привіт, ми тебе ждемо. Дуже-дуже сильно. Твої риби нормально, все, шиншила теж. Двойки получаємо регулярно, все дуже добре в нас.
Ми тебе любимо.
Хочемо, щоб ти скоріше вернувся. І дзвони нам, не забувай зранку і ввечері. Все, давай, пока.
Ти наш захисник. Скоріше повертайся додому. Я теж хочу сказати, Вітя, я тебе дуже люблю, чекаю і сподіваюся, що все буде добре. І всім хлопцям бажаю, тримайтесь, ви наші герої. Ми вами пишаємося.
Что надо? Ну, ребята, мы вас очень любим, ждем. Возвращайтесь быстрее. В общем, Вова, я тебя дуже-дуже-дуже люблю. И вот мы уже растем. Димка тебе передает привет. <laughs> Махает тебе там, ты этого не видишь, но я чувствую. <laughs> В общем, всем привет.
Так, увага.
Привет. Я хочу, чтобы вы побыстрее оттуда вернулись, солнце. Знаешь, ты как Эльза, помнишь, я тебе говорила? Эльза всегда возвращается домой, так и ты. Вы все мальчишки вернетесь. Будьте счастливы там. Не забывайте, мы вас здесь любим, ждем, верим вам. Возвращайтесь быстрее, живыми, здоровыми сюда. Василич, вам тоже большой-большой привет. Мы вас ждем. Мы когда будем венчаться, вы будете нашим свидетелем. Так что все возвращайтесь, мальчишки, мы всех пригласим на венчание.
Швидюк Інна, сестра Баса Юрія. Дорогий брат, ми тебе любимо, сумуємо за тобою, чекаємо і хочемо скорішого повернення додому.
Передаю Ревуцькому Андрієві привіт. Я його як мама друга, виходить. Желаю йому щастя, щоб він був там, був здоровий, не болів і щоб вертався додому поскоріше. Його чекає жінка, мама, ще одна, син, чоловік мій, мій брат, сестра, всі його чекають. Хай вертається скоріше.
Андрійко, я тобі передаю привіт. Бажаю тобі здоров'я всім хлопцям, щоб ви були здорові. Вари їм борщі, бо від тебе зависить все здоров'я. Вари їм їсточки, щоб ви були крепкі і вернулися додому. Нехай вас Бог благословить, а Матір Божа нехай вас оберігає. Все, привіт, привіт тобі від племянників, тебе всі чекаємо і любимо. Хлопці, бережіть своє здоров'я, тримайтеся, мужності.
Звони почаще и возвращайся побыстрее.
Сонечко, ми тебе дуже любимо, діти передавали привіт. Дуже жалкую, що я їх сьогодні з собою не взяла. Любимо, цілуємо, чекаємо. Ти в нас дуже добрий, Коротше, ми тебе любимо.
Андрюша, я горжусь тобой. Я очень удивлена твоей храбростью. Я прямо не ожидала, что ты такой настоящий мужчина с большой буквы. Я благодарна Богу, что такой вот у меня есть крестник, что папа троих дочек, которые тебя дома ждут. И я верю, что Бог даст тебе мудрости, защитит тебя от всего плохого. И вы вернетесь все сюда живыми, здоровыми и, конечно, с победой.